Дивіться уважно, зараз покажу вам автівку найкращу в своєму бюджеті за 7,5 тисяч доларів. Це KIA K7 2011 року на автоматі з мінімальним пробігом та на максимальній комплектації. Вона вже в продажу на твоєму авто. Парктроніки вкруг, затонована на зимовій гумі та оригінальних 16 легкосплавах. Лінзована оптика, протитуманні фари. І саме цікаве всередині. Давайте я вам покажу, що ж ви отримаєте за 7,5. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь, підігрів керма, максимальне мультикермо з голосовим асистентом, підігріви та вентиляція сидінь, надійний автомат, двохзонний клімат-контроль та медіасистему з великим екраном. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону. Це справжня корейська К7 і це твоє авто.